Хлопче, хлопче, де ви таку пилку взяли?
Вже пилку класно?
Да, бачу, про крафт написано.
Ось. Пішли покажу. Да, хороша пилка.
А гарантія є?
Я за 1800 гривень її взяв.
Сюди заходите?
Да, оце тут. Оце сюди заходь. Оце.
Добрий день. Добрий.
Це добрий день. Це вони в Житомирі ось дож. Є, але нової пошти теж відправляють. Це таку пилку в них ось докупив. Класно, кстати, мені нравится, слухайте. Хорошу посоветував. Короче, кажуть, 1800 гривень. Два акумулятора в комплекті. Дві шини, два ланцюга, безключовий доступ до натяжки.
А скільки сантиметрів шина?
Ланцюга. 15 і 20, я ж тобі казав тільки що.
Вау.
Ти ж слухай, уважно, уважно слухай.
Та-да, та-да, да. І всі слухаємо.
У них, коротше, я заходжу, вони кажуть, немає товару, все попродавали, зараз будуть завозити все. Нема, пусто. Ну, але нічого, кажуть, кожному знаходять, хто в них що заказує, всім знаходять. Так що, ти вибирай.
А батарею потужнішу хочу.
А в них є, купиш, ти до них, ну, спитай в них. А я пішов, бо мені нема коли. Все, давай. Давай, все, пока.
Добре, все, буду питати.
Я пішов, щось буду різати.
Консультації.